Друзі, всім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири. І сьогодні я вам покажу вправи на розвиток гнучкості плечових і гомілкостопових суглобів, тому що ці суглоби відіграють важливу роль в плаванні. І для того, щоб ваше плавання було вільним, спокійним і розслабленим, а ще швидким, будемо займатися гнучкістю.
Розпочнемо з розігріву м'язів шиї, руки відправляємо за спину в замочок, а вухо будемо тягнути догори, намагаючись збільшити відстань від вуха до плечового суглоба. Працюємо двадцять секунд, а потім перейдемо до поворотів. І можна вже починати. Підборіддя тягнеться до плеча, підборіддя високо не піднімаємо. І відпочиваємо. Наступна вправа, будемо піднімати руку нагору, а інша в цей час буде відпочивати. Три, два, один. Поїхали. Намагаємося відвести руку якомога далі назад в верхньому положенні, але при цьому не вмикаючи ні поперек, ні грудний відділ, тобто ми не створюємо прогин по всьому хребті, а робимо рух тільки в плечовому суглобі. Намагаємося силою дотягнути руку до крайньої позиції. Ще трохи. І відпочиваємо. Переходимо до наступної вправи. Відправляємо зігнуту руку за голову, потилицею впираючись в передпліччя. І будемо в цьому положенні робити нахил. Намагаємося відштовхнути руку головою назад. Відчуваємо, як розтягуються м'язи спини, рук та плеча. Не поспішайте, робіть в комфортному для вас темпі. Погляд направлен до стелі.
Ще трохи. І відпочиваємо, можна трохи потягнути м'язи плеча, якщо вони втомилися від цього положення. І повторимо цю вправу на іншу руку. Три, два, один. Поїхали. Рухи обережні, м'які, плавні. Якщо ваші м'язи сильно втомлюються в цьому положенні, то давайте більше відпочинку. Ще трохи. І завершуємо цю вправу. Так само можна потягнути трохи м'язи плеча. І переходимо до наступної вправи. Це буде положення стрілочки, але не статично. Будемо піднімати і опускати руки. Так само намагаючись не створювати прогин в попереку та грудному відділі. Рухи активні, але не різкі. Стрілочка – це взагалі основне положення плавця, і наше завдання робити таке положення, котре буде створювати мінімальний супротив води. Ще десять секунд. І відпочиваємо. І переходимо до наступної вправи, знаходимо стіну, впираємось долонями напроти плечових суглобів і починаємо робити нахил вперед. Коліна трохи зігнуті, але спину намагаємося тримати рівною. І обов'язково повертаємося у вихідне положення, даваючи м'язам відпочити, для того, щоб не створювати статичне напруження. Дуже м'яко, плавно працюйте в своєму темпі, не поспішаючи.
Ще трохи і відпочиваємо. До наступної вправи стаємо боком до стіни, лікоть на стіну, кути дев'яносто градусів. Будемо трохи відвертатися від руки. Грудний відділ намагаємося тримати в нейтральному положенні, не створюючи прогин. Тобто, навпаки, можна навіть трохи скруглити спини. Дуже рухи обережні, плавні, м'язи собі не рвемо. І рухи так само можна підлаштувати під дихання. Тобто на фазі розтяжіння ми робимо видих. Відчуваємо, як розтягуються в нас грудні м'язи та м'язи плеча. Відпочиваємо та міняємо руки. І продовжуємо працювати з другою рукою. Так само нейтральне положення грудного відділу або навіть трохи скруглене. І дуже обережно відвертаємося від руки. В цій вправі не повинно бути статичного напруження. Обов'язково давайте м'язам відпочинок. І наступна вправа, вихідне положення те саме. Ми починаємо рухатися корпусом на стіну, рука скользить по стіні нагору по діагоналі. Намагаємося корпус не розвертати на стіну, рухаємося в комфортній амплітуді, відчуваючи невелике натяжіння м'язів, але без болісних відчуттів. Дуже обережно відчуваємо натяжіння грудних м'язів та м'язів плеча. Ще трохи.
І відпочиваємо, і міняємо руки. Все те саме з іншою рукою, дуже плавно. Якщо ви в годиннику, можна годинник зняти, щоб його не поцарапати об стіну. І поїхали, працюємо. Ще раз наголошу, не повинно бути якихось дуже болісних відчуттів. Ви повинні відчувати натяжіння м'язів, але не більше. Цю вправу можна робити, міняючи трохи кути в плечовому суглобі та напрямок рухів руки. Відпочиваємо. І наступна вправа, будемо малювати коло, не торкаючись стіни. І поїхали, працюємо. Це вправа більш з силового стретчингу. Так само амплітуду можна підібрати під себе, приближаючись до стіни або навпаки віддаляючись. Трохи можна додати ротацію корпусу, щоб зробити таку повну імітацію, як при плаванні. Але рука не повинна бути дуже напруженою. Відпочиваємо і міняємо руки. Готуємось і починаємо працювати другою рукою. Відчуття в руках можуть трохи відрізнятися. Одна рука може бути більш гнучкою, інша навпаки. Ще десять секунд.
І відпочиваємо та готуємося до наступних вправ. І переходимо до розминки гомілкостопового суглоба. Трішечки розігріємо стопи, піднімаючись на півпальці. Намагаємося тримати п'яти якомога вище над підлогою. Працюємо в комфортному для вас темпі, відчуваючи, як розігріваються ваші м'язи. Можна додавати більше темпу або навпаки сповільнятися. І відпочиваємо. Переходимо до стоп, починаємо робити оберти. Будемо працювати по двадцять секунд на кожну ногу. Рух максимально простий, намагаємося розігріти наші зв'язочки. І міняємо ноги і продовжимо все те саме з іншою ногою. Добре, відпочиваємо, і для наступної вправи нам знадобиться або килимочок, або дощечка. Будемо сідати собі на одну п'яту і будемо піднімати коліна, тягнути коліна до грудей. Спираємося руками в підлогу і починаємо тягнути коліно до грудей. Амплітуда руху може бути від мінімальної до максимальної в залежності від ваших здібностей на даний час. Рухи так само плавні, намагаємося робити всі вправи на гнучкість дуже повільно.
Відпочиваємо та міняємо ноги. І продовжимо робити все те саме з другою ногою. Якщо вам сорок секунд забагато, можна починати просто посидіти в цьому положенні або робити спочатку по п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять секунд. Рівень навантаження в цій вправі можна дозувати за рахунок, де знаходиться ваша, ваш центр ваги. Можна більше спиратися на ногу та на руки і зменшувати таким чином навантаження, або повністю перенести всю вагу на п'яту і намагаючись таким чином працювати і розтягувати м'язи гомілкостопового суглоба. Відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. Можна дати собі трішечки відпочити, розім'яти стопи. Трохи ускладнюємо вправу, сідаємо вже на дві п'яти і відриваємо два коліна, тягнемо їх до грудей. Наголошу, що так само ми тут працюємо дуже повільно, м'яко. Якщо вам незручно сидіти в цій вправі, то можна просто сісти на п'яти і посидіти сорок секунд, або тридцять, або двадцять, допоки не виникне дискомфорт в суглобах. Ще трохи. Відпочиваємо, можна піднятися на пальчики, для того, щоб стопи в нас трохи відпочили, і переходимо до наступної вправи. Ще трішечки ускладнюємо, будемо вкладати себе на лікті. Завдання не відірвати коліна від підлоги. І повертаємося у вихідне положення. Дуже обережно. Ця вправа одночасно розтягує не тільки стопи, а ще розтягується передня поверхня стегна. І відпочиваємо. Знов даємо відпочити стопам, піднімаємося на пальчики і відпочиваємо.
І остання вправа в цьому комплексі. Ми повторюємо попередню вправу, але вже в статичному положенні. Намагаємося розслабитися, дихання повільне, глибоке, коліна тягнемо донизу, таз підкручуємо вперед, не створюючи сильний прогин в попереку. Майже все, десять секунд. І піднімаємося, відпочиваємо, і на цьому наш комплекс завершується.
Цей комплекс можна використовувати для підвищення якості вашого плавання два-три рази на тиждень або перед водою в якості розминки. До нових зустрічей!